Використовується відунами, є частиною кожної стихії, треби Богові Велесу. Ера вовка, ера справедливості. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Спеціальна подяка за донат «Чарівна трійка». Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Ліс. Треби Богові Велесу. Такі слова мені йшли сьогодні у вісні. З ними я зранку й прокинулася. Вчора ввечері воїни світла Ammadea, Isara і я, Luce-Casar, ходили у медитацію до Бога Велеса. А у вісні він нагадав мені, що одинадцятого лютого день його вшанування. Так, ми знову вшановуємо Велеса, бога-покровителя землеробства, домашніх тварин і живої природи, достатку, цілительства, музики і поезії, таємних знань. На небесах він є богом вищої мудрості та заступником волхвів, а у підземному та підводному світах – володарем підземного царства. Бог Велес – єдиний бог слов'янського пантеону, пов'язаний із вищим і з нижчим світами. У цьому його мудрість, а допомагає йому в цьому магія. Бог Велес, як свідок даної йому присяги і клятви, є суддею тих, хто їх порушує. Свято Велеса одинадцятого лютого має цікаву назву. Кажуть, що того дня святий Влас збиває ріг зимі. Влас, він же ж Велес. Пов'язана така приповідка з тим, що на Чернігівщині та на півдні Київщини останні зимові морози називали Власовими. Історія вшанування найбільш поважного із слов'янських богів бога Велеса одинадцятого лютого дуже давня, з дохристиянських часів.
Щоб задобрити Бога Мага за його запрошенням, йдемо завтра до лісу із частунками для Велеса. Я зазвичай несу йому у маленькій баночці мед, який виливаю біля сосни або внизу на сосну. Іноді купую для нього також пиво, можна й квас або молоко. Джерела розповідають, що в давнину у торговій частині Києва на Подолі стояв великий ідол Велесу. Його знесли із прийняттям християнства. Вчора у медитації Архангела Ханіїла я поставила запит, щоб мені показали ідола Велесу у центрі Києва. Чи був він саме таким, не знаю. Але слухайте, далі розповідаю свої видіння у медитаціях. Також своїми видіннями з нами діляться воїн світла Isara та Ammadea. Вчора ввечері Бог Велес прийшов до мене у три медитації, а після них запросив у ченнелінг. Розповім вам своє видіння у двох медитаціях із ним. Спершу я пішла до Архангела Ханіїла. Вона спустилася до мене із повні на гойдалці. Коли ми зайшли у її будинок білої магії, там все тремтіло, як желатинова маса. Ми підійшли до крісел біля каміну. Ханіїл налила у склянку напою кольору місячного каменю і простягнула його мені. Випивши цей напій, я пройшла крізь камін, і мені відкрилося видіння древнього Києва з ідолом Велеса на Подолі. Велес був у супроводі вовка. Коли я повернулася назад, біля каміну стояло третє крісло, у якому сидів бог Велес. На початку медитації Святого Миколая я побачила, що йду лісом разом із Богом Велесом. Його вітають духи лісу. Прийшли ми до багаття. Біля нього сидів волхв, який назвався Світояром. Ім'я Світояр означає «сонячний воїн». Велес запросив нас усіх до свого будиночка. Всередині біля каміна я побачила відпочиваючого вовка. Велеса просила про справедливе закінчення війни в Україні. Він відповів, що поняття «справедливе» в розумінні людей і у небесному розумінні різняться. Сказав, що справедливе у небесному розумінні означає виграти війну мудрістю. Попросила його про допомогу в поверненні окупованих територій.
Він записав моє прохання, підійшов до шафки, вийняв звідти обеліск, який переливався кольорами веселки, і простягнув його мені. «Двадцять п'ять», – сказав бог Велес. Сьогодні зранку мені прийшла інформація, що означає його двадцять п'ять. двадцять п'ять – це земний поточний рік. Земний поточний рік як особистого правосуддя для кожного із нас. Веселковий кварц! Я зачудовано покрутила в руці подарунок Бога Велеса. Почитаєш про нього, сказав він мені. Ось що я знайшла про веселковий кварц. Кажуть, що це камінь, який має силу зцілювати душу, загострювати розум. Як і будь-який обсидіан, веселковий кварц може протистояти негативній енергії, захищає від зла і є одним із найпотужніших магнітів. Цей камінь широко використовується відунами. Далі своє видіння розповідає воїн світла Isara. Бога Велеса я зустріла в будиночку за писанням якогось наказу. Мені він його не показав. Поставив печатку і сховав у шухлядку. На столі стояло, лежало багато кристалів, великих за розміром, різних, але я не знаю, що то за кристали були. Горіли свічки, муркотів кіт біля ніг Велеса. Потім цей кіт, схопивши указ, кудись поніс. Велес шукав, але не знайшов його. Він посварив кота, і кіт приніс указ назад. Велес знову поклав його в шухлядку. Кіт ліг на коліна Велесу і задрімав. А ось і видіння воїна світла Ammadea. До будиночка Миколая я летіла з гори на лижах. Коли постукала у двері, то відчинив мені бог Велес. На плечах у нього була велика аж до підлоги вовняна накидка. Ми зайшли усередину. Задньої стінки будинку не було, було видно гарний зимовий пейзаж, гори і засніжені дерева. Я запитала, чи йому не холодно. Він відповів: «Я ж енергія, мені не холодно». Попросила Бога Велеса, щоб він допоміг українцям перемогти у війні. Він сказав, що не всі українці цього хочуть. Тоді я попросила, щоб він допоміг мені, я ж справді хочу. І я побачила, як по кордону з Рашею знизу вгору виростає прозора стіна, ніби з льоду, яка вгорі заокруглювалася, утворюючи напівсферу.
щоб ні снаряди, ні жива сила не змогла зашкодити Україні. Бачили, як окупанти дерлися зовні по цій стіні, не могли зачепитися і сповзали донизу. У кінці медитації Бог Велес дістав із шафи і подарував мені паперовий сувій. Сказав, що то знання. Тут вже він був схожий на Святого Миколая із митрою на голові і у вовняній накидці на плечах, але вже коротший. Навчитися взаємодіяти із своїм вищим «я», оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Глибокі взаємодії з архангелами можна навчитися на моєму авторському курсі «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Потоками своїх енергій архангели наповнюють у медитаціях і відгукуються на наші звертання до них через спеціальні веління. Енергія фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, низьких вібрацій і програм. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Перш ніж передати послання від Бога Велеса, зазначу, що ера Вовка, про яку він говорить, на енергетичному плані розпочалася у вересні дві тисячі дванадцятого року, у фізичній реальності в грудні дві тисячі двадцятого року. Ми її знаємо як еру Водолія із правлінням владики Сен-Жермена. Як ера Вовка вона перебуває під правлінням Бога Велеса. У передуючу їй еру Лисиці найуспішнішими людьми, як правило, ставали брехуни та ошуканці. Еру Вовка успішними будуть тільки чесні та справедливі люди. Головна енергія Вовка Велеса – це свобода. Так-так, та ж сама, що й у владики Сен-Жермена. Енергія свободи зруйнує грошову та релігійну системи, принесе новації в енергетику і медицину, видозміняться наукові інституції, сільське господарство. Земляни повернуться до свого джерела і будуть жити в єднанні з природою. Це станеться потім. А зараз ми знаходимося у часі пробудження душі, духа і власного правосуддя. Слухаємо послання від Бога Велеса.
Ера вовка. Має бути зрозумілим для вас, що на зміну ері лисиці, обманщиці і лиходійці прийшла ера вовка, ера справедливості, законів і порядку, ера відновлення мудрості і правдивих знань, ера повернення до себе, до власного істинного «я», яке є частиною усього живого, яке є частиною кожної стихії. Саме тому ти у своїх медитаціях бачила вовка. Як би лисиця не пручалася і не намагалася втримати свою владу, їй це не вдасться. Їй це не вдасться, бо на зміну їй прийшов мудрий хранитель сім'ї, власного роду вовк. Енергії ери вовка почнуть проявлятися яскраво у вашому поточному році. Вовк виганятиме хитру лисицю звідусіль. Звертайтеся за захистом до Велеса Вовка. За захистом, за встановленням справедливості. Звертайтеся за відновленням справедливості. Магія. Без магії не відбуваються жодні доленосні процеси. Біла магія. Божественна магія протистоїть чорній магії сил антилюбові. Магія необхідна для відновлення справедливості. Божественна магія здатна протидіяти будь-яким проявам магії сил антилюбові. Божественна магія у різних її проявах. Відновлюйте знання про взаємодію з енергіями стихій. Це необхідно, щоб протидіяти підступам сил антилюбові. Вивчайте усю божественну магію, яка вам доступна. Добре знати і не користуватися, ніж не знати і пропадати. У війні, яка ведеться фізичною зброєю, задіяна магія. В енергетичній війні задіяна магія. А на магію необхідно відповідати магією. На магію зла – магією світла. Мудрість. Багатий і в достатку той, хто живе у гармонії з усім сутнім і завдяки своїй мудрості вправно господарює на ниві власного життя.